Так, ну нарешті ми знову на копії і знову та ж сама компанія.
Всім привіт.
Всім привіт, всім привіт. Так, наш камрад Петро вже трошки покопав, в нього є знахідки, навіть одна копійочка, блін, царська. Ага.
Тризуб.
Вау, а це напевно, що Володимира.
Так, то що?
Це тризуб, по крайній мірі. <laughs> Та, ладанка така цікава, запанка, гудзичок.
Так.
Ну, лисий це австрійський. Пльомба. Пльомба, що там пишеть?
Зараз би лізти.
А, я не бачу без окулярів, ну то щось там видніється.
А щось австрійське там чи ти.
Ну, це так на нас чекав.
Гелер, філер, гроші, весь набір.
А тепер оцініть, які масштаби поля тут. Оці всі поля, оце все, це все є он туди, це все є модні місця. Тут кілограмами золото піднімали, мечі, корони навіть різні всякі, правда? Так, отам хтось ходить і там хтось ходить. Ну, що буде, то ми покажемо, чого не буде, ми не покажемо, правильно?
Все покажемо.
Звичайно.
Все покажемо, навіть якщо не буде.
Звичайно.
Естественно!
Ага. Ось таке то. Ну і в кінцевому результаті ми тут порадилися, і Дмитро вирішив, куди йдемо.
Далі каже, там стадіон стоптано усрач.
Там, де є знахідки.
Тут, він каже, тут хати були, але щось він особо ніколи не ходив, ну тут оранка, і вона свіжа, я думаю, ми ноги поломимо. Я туди.
Туди далеко йти, блін, трошки. Ну йдемо, все, питань нема.
Такі баловані знайшлися. Ну зараз вертатися, нам ще 20 хвилин зайде, щоб туди переїхати.
Але там ми, дивись, ми на самому горбочку залишили машину, пішли вниз. Але тут таке, все, йдемо сюди, йдемо. Може по дорозі щось надибаємо.
Дім, ти бачив?
Віталік йде до нас?
Ні. Ого.
Ну що ж, рушаймо. Все, з Богом, як то кажуть. А що знайдемо, то знайдемо. Що знайдемо, то будемо мати. А не знайдемо, то не будемо мати. Так, ну що ж, я поки тут пройшов, трошки заліза копнув <laughs> ніякого. А Дмитро вже відзначився, блін. Йо-майо, як же ти так? Як ти таке міг зробити, блін? Самий перший, блін. Динарика він отако на сонечко. Дивися, та що який вуйко файний. Вольовий підвородок який. Ну, це говорить, а тут легенда, диви, яка. Теж якась панянка така модня. Ну.
Добрий день.
Доброго здоров'я. Вам на камеру попадати можна чи ні? Ага, добре, вітаю.
Твій?
Та,
Що він говорив?
О,
що ти глянь, що він зробив, блін.
це таке. Клас. Це срібний?
Та.
А, лений.
Лев.
Та ні, то срібло, ні?
Лений, лений.
Дирочки зелені, покрити.
А, на.
Щось.
Ну. Те отаке то. І ти розумієш, отако без попередження, без всяких цих, раз-раз, і він вже знайшов. Ну це що таке має бути? Так, ну що ж. А ми ще, може, і отуди забіжимо, може. Так, я отут щось копав, так і загубив той сигнал, не знаю, де він сидів. Дмитро прийшов біля мене. Як то кажуть, і щось він надибав. Ха-ха-ха. І знову динарика. Йой. Ти що сьогодні цей? Ти що зранку їв? Чим ти снідав? Знову цей. Ну, я отут фібулу, я на її не знімав, бо тому що фібула така собі просто паршивенька. Чесно кажучи, ну, походу в кінці я це все покажу. Ну ти, як то кажуть, за такий проміжок часу вже два динарики. Ти, як то кажуть, ти цього трошки дай хлопцям знайти.
Питань?
Так. Чесно кажучи, ми так трошки відійшли від того місця. Так думаємо, собі пройдемося, розвідаємо ще туди, в ту сторону. Майже все впусту. Як, сигнали є, але нічого особливого. А, блін, який вітер. І тут. А, капець.
Розпаковка.
Розпаковочка. На сонечко стань так трошки. О. Ти дивися, ще яке цікаве. Що ж то золото? Дивися, то воно камінчики якісь мало. Щось таке.
Та вон є навіть один.
А, є камінчики.
Один центральний є.
Але диви, яке воно маленьке. Щось воно таке, так як ніби позолочене, чи що?
Було позолочене, ну.
Всередині виглядає як золото. Хлопці, а може то золото?
Яке право?
Воно тріснуте.
Яка проба?
800. Ні, це не то, бо це Q. 87 проба.
А, це срібло. А ну покажи.
Є, совєтська.
Це. Але таке інтересна така форма. Ну що ж, і було так в одній, це от позолота є на ньому. Так. 100% вон позолота. Навіть от би сказав, що це золото. Ха-ха. Будемо рахувати, що це напівзолото.
Так.
Золото все-таки тут присутнє. Золото тут присутнє. Значить, ти знайшов золото, блін. Отак як Дмитро казав, що золото ще буде. Ну, вітаємо, вітаємо. То бляха модня так капець, блін.
Дякую. Цікава знахідка, та.
Цікаво, дійсно. Дійсно цікаво. Ну, ага.
Супер. Коп вже вдався.
Супер. Звісно, що вдався. Ну, поки що в мене ще не цей. Ну нічого, ще не вечір.
Так, ще все.
Ще зараз щось знайдемо.
Всі знахідки ще
Та.
Ну ще навіть не повних 2 години ходить.
попереду.
Петя знайшов там маленький такий кусочок, потім покажу цього динарика лемісного. Ну такий там взагалі. І в мене нарешті, боже. Ось що випало. Давно я їх не знаходив. На самій поверхні було. Красивий. О. Вістрячко, вістрячко. Отаке гарне бронзове вістрячко. Оце вже мене тішить. Але на горбочок я піднявся. Там внизу щось дуже багато сміття накопав. Дуже. Дивіться, які обширні тут поля. Техніка працює, там все косить. О, і нарешті все-таки, можна сказати, вже кінець копу. Нарешті в мене і випало динарика. Ось він. О! О! Майже на поверхні був. Ой, є стан в нього, боже мій. Стан в нього не надто. Але дядько кучерявий. Ну, ура, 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 ура. І в мене є. Хоча ми зараз вже, напевно, будемо завершувати пошук. Гарно сонечко світить, ще високо досить. Ось. І отут. Тут, ну вони майже всі одинарики, всі в зоні були. Вон там, чуть-чуть нижче. То. Я отаке ще отакий цвях, отакий знайшов, бо там такі дрібні монети австрійські, нічого особливого.
Ну, яка штука.
О!
Косу точити.
Та, клепати косу.
Клепати.
Нічого собі, дивися, яке воно. Це ж класна робота, між іншим.
Ну. То ще старе.
Воно старе-старе.
Черняхи.
Ну, <laughs> черняхи ні, але штука дійсно, бабка називається. О.
Та-да.
Ха-ха, вітаю. Дивися, гарна штука. Між іншим, тут і комбайни їздять, інколи фермери нарікають. Але отака штука, вона би красиво залізла в колесо.
І все.
І все, і була би дзюрка. А так раз підняли, зазбирали і все.
На шиномонтаж.
Ну.
То ще древні гноми кували.
Та.
Мечі.
Та.
Скіфам.
Ну, бачиш, це можливо не тільки, щоб косу клепати, можливо, ще щось оцей. Ну, коротше, це ковальське, я так скажу так. Модньо, модньо. Це. Оце дійсно. Я спочатку так подумав, що цей, що старовинних щось цей, ну потім виявилося, що то пряжка. Це, мабуть, за Союзу, от ті, що по патлаті ходили.
Ха.
О, і, знаєте, такі ремні.
Хіпі.
Хіпі, о. О. О, і таке. Хе-хе.
А так можна було подумати, що то фіг знає що. Так, пеніцилін ти бачу теж збирав.
Так, а як же ні?
Колекціонуєш, так?
Так. Ще якась штука. Ложка австрійська.
Ага.
Музейний раритет. Реставрувати.
Ну, та, в принципі. Можна здати в музей, та.
Так, ну що ж, у мене є жменя.
До шмурдяка кинемо. Я думаю, чи ти будеш собі відновлювати ту пряжку? Будеш відновлювати? Патла запустиш, так?
<laughs>
Вон, дивися, нащибав монеток. А, і оцей кусочок динарика.
0,3 динарика.
Прикро, звісно, але бачите, тут тільки, як то кажуть, спогади про нього залишилися. Самого динарика зась.
Якась заготовка. Дві ладанки.
Ага, ну то там. А, то ще і ті звітом цей. О, і персня ти.
Гелер. Так, кусочок.
Ой.
Так.
Так, вон динарик оцей. Так, отут. Це що, щось.
Шкода, що він.
Це зламане, може навіть і було і прокол, може був цей.
Може. А може заготовка на фібули.
Може.
Ну, жменя. А сама фаворитніша в мене знахідка є тут.
Перстеньочок. Модний перстеньочок.
Якась пані загубила.
Ну, там якось, та, ну, і, ну, буряки як буряки, ну, щось таке, я думаю, враховуючи, що...
Буряки сапала.
Ага, ну, от ще раз, так. Модняцький. Тут діамантик, між іншим. Ось він такий.
Позолота.
Та, ну і позолота, само собою. Позолота її чітко воно видно, що це позолота. Так, сонечко вже йде до закату. Ну, дивіться, між іншим починає отам туман стелитися. Напевно, знову мороз буде. О. І що, ми гарно покопали. На теперішній час, щоб отак вийти на поле і отако стільки познаходити, це теж нормально. Скільки динариків стільки знайшли? Три і кусочок. <laughs> Ну, десь так приблизно.
Так ще ж не все, є ще прясло.
А, та.
Тут просто дирку треба шуруповертом прокрутити.
Та. Ну, то вони так колись і робили, розумієш, вони шукали такі камінці файні, їх підшліфовували і тоді робили собі дзюрку і виходило так прясливо.
Так.
Ну. Ось так. Ну що ж, гарно покопали, гарно походили, прекрасна погода. Але пора завершувати.
Ну що, на металолом.
Ну що, всім па-па, ні? Всім па-па, па-па. Дякуємо за увагу. Нам поставте вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться. Ну і будьте здорові. Миру, любов і будьте здорові. Все, па-па.
До зустрічі.
До зустрічі в ефірі.
Так, думаю, на годинку зупинюся. Ось таке поле, входити по ньому взагалі дуже важко. От тоді ми там шукали, там модні знахідки були. Тут теж зустрічається кераміка. Ось, яка бачимо, досить така різна. Є і товста, є і тонка. Є тут такі гарні кусочки. Зараз вже щось не бачу. А, ось. Ось, бачите, теж виглядає вон такі кусочки. Та, я зупинився буквально на годинку по дорозі додому. І в мене є тут знахідка. Так, тільки де я її вже поставив. Верніше положив. А, ось. Яке вістря. Дивіться. Тільки то, що отут накип, напевно, ще. Але таке чотирьох. Ось таке вістря у нас є. Тут вістря. І ось, дивіться, визирає як. Бачите? Я спочатку подумав, що це, а це від пряжки. Що я там пряжку. О, блін, як її звідти витягнути. О, як вона. Ха-ха. Як вона цей. Ого. Ну, зараз я попробую її витягнути. О! Акуратненько. А! Це просто капець який. Та пряжечка така досить була, значить, непогана. Гарний такий язичок від пряжки. Просто красивий який. Ну що ж, пройдуся ще тут похожу чуть-чуть. Ну, недовго, але ще похожу. Ну що ж, мої любі, погода просто прекрасна, вітерка нема. Вон, дивіться, бачите, дерева взагалі навіть листочок не рухається. Ще є листочки, ще трошки зеленіє. Хоча цієї ночі був морозець. Ось чому потрібно копати залізні сигнали час від часу. Бачите, яка в мене пряжечка цікава. Вона закиша вся, залізна. Чи зможу я її щось <coughs> врятувати, не знаю, але ось така цікава, цікава пряжечка. А, тут навіть видніється трошки кольору, от тому вона і відбивала мені. Ось такі речі <clears throat> попадають. Вона на поверхні лежала. Це вже ледве проглядається. Ну, це була фібула, залізна фібула. Бачите, отут пружинка. Ось. І отака вона. Ну, Земля її вже знищила за ту тисячу років. На поверхні динарика, але він бронзовий і стан його просто капець. Я не знаю, я попробую його щось трошки почистити. Як бачите, він був з дюрочкою. Ось тут може трошки краще буде видно. Він на поверхні лежав. Ну, акуратненько вдома попробую помити щіточкою. Ось така. Поглянемо, що можна. Чи можна щось ще побачити на ньому. Ну, щось там видніється, але то таке. Окей. Кераміки тут капець скільки. Так, ну що ж, друзі, на цьому все. Завершую я цей пошук. Дуже гарно, мені це сподобало, то було файно. О, ще хтось приїхав, не знаю, чи на пошук, чи на рибу. Тут ставок поряд. Ось, і я вон поїхав туди. О, а в мене під фінал ось такий ножичок. Бачите, звісно, його з'їло добряче. І ось камінець. Точильний камінець. Я його все-таки візьму. Бачите, він досить довго був в використанні. Отакий гладенький, вишліфований. Ось. Ось десь так. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Миру, любові, будьте здорові. Всього доброго всім.